Всім добрий ранок. З вами Олена. Сьогодні двадцяте вересня. Ми з вами на ділянці, на земельній ділянці, де була полуниця. Я показувала, коли був початок демонтажу полуниці. Зараз позалишилась плівка. Що ми робили? Випалювали плівку разом із сухою полуницею. Спочатку покропили її десикантом. Ось така ділянка. Потім, потім, потім фрезерували і витягували залишки плівки ось такої. Далі посадили, посіяли, вже посходило зелененьке, виковівсяну суміш, це гарний сидерат для подальшої посадки. Тут буде на цій діляночці молода капуста. Будемо пробувати вирощувати свою розсаду. В касетах це буде, в розсаднику. І будемо сюди на цих десять соток пробувати, ще ніколи не вирощувала, але трошки розширювати асортимент. Бігає красуня. Да, махай, привіт, привіт. Махай. Помічник маленький є. Ми сьогодні рвемо грушу, талгарку, талгарську красуню, парижанка вона в народі. А ось так виглядає ця ділянка. З приводу молодої капусти, хто вирощує, пишіть, будь ласка, в коментарях, може якісь поради, тому що ми це будемо перший раз робити. Ще досконально нічого не знаємо. Це все буде в процесі, то не хотілося б, щоб попектися. Може, є якісь нюанси. То буду рада почути це від вас. Пишіть в коментарях, ставте лайки. Ось така діляночка. Давайте будемо розвивати український контент. Я бажаю всім мирного, тихого дня. Слава Україні!